Залучення іноземних інвестицій для економічного розвитку регіону – таке завдання ставлять перед собою керівники кожного міста та області. Адже це конкретні надходження до місцевого бюджету, додаткові робочі місця та хоча б часткове вирішення соціальних проблем. Водночас прихід великих інвестицій – це витіснення дрібних конкурентів, які часто працюють нелегально. Ситуація, про яку піде мова у нинішній програмі, може трактуватися неоднозначно, адже сталося так, що місцеві підприємці Костополя майже ультимативно намагалися перешкодити іноземному бізнесу. Що це було? Патріотизм чи вболівання за долю рідного міста, чи банальна спроба блокувати роботу конкурента? До вашої уваги програма «Перехрестя правди». Про багаторічне вивезення за кордон лісу-кругляка говорять давно і на різних рівнях. Ці оборудки позбавляють українську державу багатомільйонних прибутків, натомість збагачуючи кишені спритних бізнесменів. Як відомо, 9 квітня 2015 року Верховна Рада України ухвалила закон, який забороняє експорт української деревини. Це в певній мірі зацікавило іноземних інвесторів.
До цього моменту ми вивозили і вивозимо ще велику кількість сировини, тобто круглого лісу, той, який ми могли б переробляти тут і створювати тут додану вартість. От для цього з прийняттям цього закону про мораторій на вивезення деревини, звичайно, відкрилися двері для нових інвесторів в Рівненську область, які можуть тепер реалізовувати інвестиційні свої проекти, створювати робочі місця в Рівненській області, а не в інших країнах, що досі так і було. Ми вивозили практично більшу частину нашої деревини на територію сусідніх держав, і потім вона йшла по Європі, там розгортались виробництво.
Інвестиції в державу – це, мабуть, саме головне завдання на сьогоднішній день в зв'язку з забороною експорту або з радістю, що є заборона на експорт. Це основне завдання сьогодні асоціація, яку я представляю, та й зрештою уряд і всі ті відповідальні особи, які за цим стоять. Тому ми весною до нас звернувся представник шведської компанії, який сьогодні тут присутній, пан Дунбек, з тим, щоб розмістити інвестиції в розвиток лісопильного виробництва, запропонувавши проект. Проект суперсучасний.
Проект такий, який не має рівних сьогодні в Україні, ну і не часто зустрінеш такий проект в Європі.
Костопільський район – один із найбільш промислово розвинених регіонів області. Тут чи не найприбутковіша галузь – деревообробна. Тож, коли до Костопільської міської ради звернувся власник шведської компанії, що спеціалізується на будівництві та експлуатації деревообробних підприємств у Європі, із пропозицією інвестувати кошти у аналогічне виробництво, звісно, його прийняли з радістю. Зважаючи на вигідне розташування Костополя, наявну сировинну базу, а також те, що саме тут донедавна було одне із найбільших в Україні лісопильних підприємств, а це готовий майданчик для будівництва, шукати інше місце не мало сенсу.
Foreign <clears throat> investor-friendly conditions and subsequent
Відразу ж після Євромайдану, у відповідь на обіцянки з боку представників української держави, президента, прем'єра про повну прозорість для зовнішнього інвестора, дружню обстановку та в світлі укладених угод про асоціацію з ЄС, я вирішив зробити інвестиції в цей проект лісопильного виробництва в Костополі. 26 лютого 2015 року міська рада погодилась з цим проектом, що передбачає після повної його реалізації виготовлення 300 тисяч кубометрів деревини, і ми одразу почали його втілення. Ця інвестиція є найбільшою іноземною інвестицією в Рівненській області після Революції Гідності.
Проект реконструкції лісопильно-деревообробного виробництва розроблений публічним акціонерним товариством «Український проектно-конструкторський технологічний інститут лісової промисловості», що знаходиться в місті Івано-Франківську, відповідно вимогам діючих норм, правил, інструкцій та державних стандартів по проектуванню та будівництву. Підприємство деревину перероблятиме на 100%, тобто заходить повний обсяг, відходів немає. Відходів немає. Продукція виробництва – це високоякісні пиломатеріали обрізні хвойних порід, висушені до вологості 8-10%, це для меблярства, і 18-20 – це для будівництва.
Позиція роздвоєна, 50 на 50. Коли вложено 20 мільйонів євро інвестицій, звичайно, кожне місто заінтересовано. Я думаю, що і обласна рада, і обласна ОДА кровно заінтересовані в цьому питанні, щоб ці інвестиції не пропали.
Щоб цього не сталося, влада зробила все, аби привабливий інвестор залишився в області. Було видано весь перелік дозвільних документів і розпочалися будівельні роботи. На 13 гектарах колишньої лісопильні пан Думбек встановив модернізоване сучасне обладнання. Він планує виробляти та експортувати продукцію для виготовлення меблів та матеріали для будівництва.
This is the Industrial site of Ukraine.
Ми знаходимося на будівельному майданчику для лісопилень. Ось тут встановлено обладнання для сушилень. Наша компанія матиме 150, навіть більше працівників. Сюди вже інвестовано більше 20 мільйонів євро.
Здавалося б, всі питання вирішено і можна розпочинати виробництво. Однак для того, щоб лісопильня запрацювала, її потрібно під'єднати до мережі. Кабель пролягатиме вздовж дороги, ширина земельної ділянки – метр, протяжність майже 2 кілометри. Для того, щоб розпочати роботи, потрібен дозвіл сесії міської ради. Проте, зважаючи на політичні події останніх років, влада не врахувала позицію громади чи її певної частини.
Громада не погодилась з тим, що в неї без її дозволу взяли земельну ділянку, де розпочали будівництво ванни. Це стало резонансом. Але не менш нас обурило, мене як громадського активіста, як депутата, що отой пил, оті нюанси всі, які ми бачили разом з вами, воно нам не давало життя. Але зараз питання не до лісопильні, це просто з чим ми пов'язуємо це? Це питання безпосередньо до виробництва Свіспану. Тоді була створена робоча група в складі трьох чоловік, в тому числі мене, і представників санепідеміологічної станції, яка зробила більше 50 замірів навколо території Свіспану в житловому секторі. І це офіційні дані, де ми побачили перевищення таких елементів, як пил і формальдегід в повітрі. Потім була проведена комісія, експертиза на самому підприємстві, там також було щось, і це нас обурило.
Активісти та представники місцевих громадських організацій висловили свої претензії і під час зустрічі із іноземним інвестором. Найбільше нарікань було на екологічну ситуацію навколо Свіспану, на території якого, власне, і розпочинає роботу нове підприємство. Отож, всі зауваження до роботи вже добре знайомого виробника плит люди адресують українським лісопильням.
Предприятие «Свиспан», с которым вы собираетесь сотрудничать, они нарушили закон. Понимаете? Вот та земля, на которой закон нашей страны, закон Украины нарушили. Потому что они самовольно взяли вот этот участок земли, который вы будете использовать под свое производство. И сейчас у нас возбуждено уголовное дело по этому поводу. Понимаете? Вы знаете об этом?
Вы декларируете, что запуск производства уже зимой этого года, да? Зимой 2016 года. На каких площадях конкретно, вот адрес, на каких площадях вы собираетесь строить ваше производство?
Мы приобрели наша промышленная площадка.
Не можна виробництво садити в центр міста.
Була визначена промзона, яку займає сьогодні Свіспан Лімітед. Це до 50 гектарів земель.
Є цільове призначення. Я хочу, щоб вся ця земля використовувалася за цільовим призначенням, але тільки при умові дотримання стандартів європейських і наших українських.
Ми не проти, це хороша інвестиція, 25 мільйонів євро. Я хотів би, щоб у нас якась була угода з громадськістю, з представниками там депутатів, громадських організацій. Угода про те, що, наприклад, ТОВ «Українські лісопильні» гарантують, що не буде порушень при запуску норм екологічних стандартів, європейських бажано, звичайно.
Як вони разом мають працювати спільно.
Ну так, так.
Хай вони разом зроблять фільтра, екологію і хай працюють.
Через емоції, які переважали на зустрічі, Йохан Дунбек навіть не мав змоги відповісти на питання. Аби заспокоїти громаду, виробничники організували виїзд на територію підприємства та прес-конференцію.
But now, all of a sudden,
Однак раптом на нас організовано потужний тиск. Невідомо звідки щойно створені групи активістів розповсюджують дезінформацію та поширюють брехню про шкоду, яку ми нібито будемо завдавати мешканцям і довкіллю. Це робиться з однією метою – не допустити, щоб міська рада надала дозвіл на передачу в оренду цих смужок землі, а відповідно не допустити, щоб ми запрацювали. Хочу наголосити, ми маємо усі необхідні погодження від міськради. Чи могли б ми здійснювати цілий рік монтаж заводу? Чи могли б ми зробити хоч щось, якби не мали б усіх потрібних узгоджень і дозволів?
За словами члена громадської ради при райдержадміністрації Анатолія Семенюка, раніше взяти в оренду ту ж ділянку землі, аби прокласти кабель, намагався «Свіспан Лімітед», а власники у обох підприємств спільні. Тому вимога громадськості і частини депутатів міської ради Костополя зробити «Свіспан» екологічно безпечним. Директор лісопильні причину невдоволення людей бачить в іншому.
Ось стає підприємство потужне, і а що ж будуть робити наші дрібні лісопильщики, які сьогодні займаються розпилюванням? В цьому контексті я хотів би додати одну таку інформацію, що наше підприємство орієнтоване на переробку лісосировини, пиловника, який на сьогодні їде в круглому вигляді за кордон. Саме на цей ресурс і орієнтоване підприємство.
У міського голови Костополя свої аргументи. Лісопильня – це значні надходження у бюджет міста, але розташована насправді поряд із «Свіспаном», до якого все ж зауваження є.
Мова не проти лісопільного цеху, а йдеться про Свіспан Ліміт, який виготовляє плити, який засмічує Костопіль. Але другого впливу немає. Громадськість хоче не дати проложити кабель на лісопильні, то що вони вирішили питання з фільтрами, які ще не стоять на Свіспан Лімітед. Оце питання. Ми планомірно атакуємо Свіспан Лімітед, щоб швидше вони фільтри закупили, щоб швидше вони встановили.
Проект фактично як такий вже, ну, за великим рахунком реалізований. Залишились пусконалагоджувальні роботи і вже починаємо працювати. І тому ми однозначно знаходимося на стороні інвестора, який реалізовує проект і в перспективі буде створювати тут робочі місця і залишати тут податки, а не в сусідніх країнах.
Втім, сам інвестор такої реакції від громадськості не очікував. Каже, про ситуацію поінформовані і український уряд, і посольство Швеції. Тому він все ж сподівається, що перенесена в часі сесія Костопільської міської ради прийме рішення на його користь, адже у виробництво вже вкладені колосальні кошти.
This delay in time is rather.
Затримка в часі – це досить серйозне питання, тому що починається зима, і в умовах таких тяжких погодних умовах ми не можемо прокладати кабелі для нашого підприємства. І якщо би таке сталося, то це було б міжнародним скандалом, бо ми вже інвестували 20 мільйонів євро в цей проект, і він є добре знаним в Європі.
Ось так громада зустрічає тих, хто 18 грудня цього року прийшов на сесію Костопільської міської ради. Вуличний пікет влаштували працівники двох місцевих підприємств – «Свіспан Лімітед» та «Українські лісопильні». Якщо перші стурбовані тим, що можуть залишитися без роботи, а це майже 700 працівників, то друга сторона непокоїться тим, що нове підприємство через громадських активістів може так і не розпочати переробку деревини.
В такій країні, коли зараз йде війна, дійсно йде війна, коли люди гинуть, ми говоримо про те, давайте закриємо і сядемо, і будемо дивитися, на що ми будемо дивитися, чим ми будемо допомагати тим солдатам, яким дійсно допомагають люди. І так само Свіспан. Чому я в такому віці, коли я пропрацювала більше 30 років, мають залишити на вулиці? Скажіть мені, будь ласка, це є мета їхня? Я не розумію того, для чого це все робиться. Може, для того, щоб кучка якісь людей, які нелегально, тому що ми прекрасно знаємо, що у підприємця один працює легально, а 10 їх обслуговують.
Ми всі живемо в Костополі. І ми сьогодні прийшли підтримати іноземного інвестора «Українські лісопильні».
Тому що він буде працювати чесно. Ми хочемо мати легальні робочі місця, ми хочемо мати достойну заробітну плату. Чому ми не можемо сьогодні дати змогу запустити завод за європейськими стандартами, щоб він працював на добробут нашого Костополя? Нам пхають палки в колеса, не дозволяють розгорнутися. Чому? Ми цього не розуміємо.
Вам вішають всім лапшу на уші, я утрирно кажу, але це правда. Запам'ятайте, ніхто не хоче закривати наш комбінат. Свіспан, тим більше лісопільний. Вони дають, правильно людина сказала, дають робочі місця, дають бюджет, відчислення дають бюджет. І ми довольні, що у нас розвивається таке виробництво, як лісопільний цех. Ми тільки за те, щоб керівники Спіспана і лісопільного цеху задумались, що ми хочемо для того, не закривати, хочемо, щоб поставили на сушарках, які працюють в цехах ДСП, сушарки, щоб поставили фільтра, які засмічують наше місто і не дають нам дихати спокійно повітрям.
Саме тому, каже представник активістів, громада висуває ультиматум. Проте не всі присутні сприймають це однозначно.
Для того, щоб запустити лісопильний цех, їм треба увеличити мощності, які і треба потягнути кабель. Ми кажемо, кабель потягнете тоді тільки, коли поставите фільтра.
Вуличні пристрасті поступово переміщаються і в сесійну залу, де депутати мають визначитися, чи надати українським лісопильням в оренду на 49 років земельну ділянку для прокладання електрокабеля та під'єднання підприємства до електромережі.
Питання в мене таке по державній екологічній експертизі. Чи була проведена державна екологічна експертиза? Якщо так, тому що громада не знає, де вона є. Я хочу зачитати, є такий закон про екологічну експертизу від 09.02.95 року. Значить, розділ 2, стаття 13, там є такий пункт. Значить, я зачитаю. Тут, ну, буквально один абзац. Здійснення державної екологічної експертизи є обов'язковим для видів діяльності та об'єктів, що становлять підвищену екологічну небезпеку. У мене прохання таке. У нас є колективна скарга. Я її зараз хочу надати нашому меру і представнику державної адміністрації у письмовому вигляді. Тут у нас підписалось декілька чоловік. Я прошу мені теж копії підписати. Колективна скарга, що ви її розглянули. І тут є питання про державну екологічну експертизу, чи вона була проведена.
Чому тут сьогодні такого резонансу набрала ця сесія? Ми через 5 місяців зробимо робочу групу і зробимо замір на формальдегід, на пил, на ЦО. Ви зрозумієте, що ситуація здетонувала. І вже то, що говорять, ми не зберемо людей, ми зберемо після цього в 5-10 разів більше людей. Має бути просто прозорість. І зараз у нас є налагоджений прямий зв'язок.
You don't have to wait for 5 months.
Не треба чекати 5 місяців Ви можете прийти через 5 хвилин, через 5 годин, і я завжди вам надам потрібну інформацію. Я готовий співпрацювати в питаннях екології.
Хвилює людей майже 50-річний термін, який інвестор експлуатуватиме виробництво на території міста. Мовляв, за цей час може все змінитися.
Я не одну із сторін не захищаю. Я говорю на 49 років, то що коли вкладається 20 мільйонів євро, якщо на рік ніхто на такі умови не буде погоджуватись. На рік 20 мільйонів євро вложить і на рік, скажімо, завтра знов буде. Це я говорю відверто. Ніяка сторона, яка вкладає інвестиції, на рік такий договір не буде заключати. Повинна бути довготермінова співпраця.
Шведський інвестор запевняє, що виробництво екологічно чисте, будуть працевлаштовані 150 працівників, а окрім того, погоджується виділяти кошти в розмірі 40% на ремонт доріг, якими курсуватиме транспорт із деревиною, та обіцяє вирішувати інші соціальні питання.
I have made investments in machinery.
Я вже інвестував в обладнання і в приміщення нашого підприємства. Наступні інвестиції будуть для людей, для їхнього освіти і для їхнього здоров'я. Для мене одне з найважливіших питань – це освіта і здоров'я мого персоналу.
Пан Дунбак вислуховує всі пропозиції та зауваження. Їх чимало, однак в кінцевому результаті люди таки розуміють, що виробництво у Костополі краще, аніж відсутність роботи та невизначеність.
Якщо в когось є якісь контраргументи проти лісопилень, то давайте озвучте їх. Щоб таке не було, що вони там щось там десь роблять, чи вони там щось. Конкретно, які аргументи, щоб їм не дати працювати. Мені треба визначитися, як голосувати. До працівників, бо я все-таки зовсім недавно працював на Свіспані, я все-таки частину колективу, просто я вам побажаю приходити не з такими плакатами, а коли вас заставляють писати заяви на зменшення зарплат, коли вас переводять на цивільно-правові угоди і залишають без соціальних гарантій, от тоді приходьте.
Створюйте робочу екологічну комісію в складі депутатів, які це дуже такі ініціативні, в складі громадськості, і яка постійно буде знаходитися на цьому ДБК. Я розумію, що сьогодні це є конкурент багатьом підприємцям, які сьогодні знаходяться тут по лісопорізки. Останні акції від правого сектору, зрозуміло, було тільки одне: крадуться, крадуться і крадуться. І сьогодні не попадають ці гроші в державний бюджет. Ви розумієте чи ні? Ми повинні підтримати.
Михайло, 3 хвилини, будь ласка, регламент дотримуємося.
Одне слово, вибачте, ми повинні їх підтримати, а контролювати ми повинні так жорстко, так як ви сьогодні цього добиваєтеся. Сьогодні держава лежить на лопатках. Якщо сьогодні ніхто ці люди, які приносять гроші, якби дають робочі місця, ми їх не сприймемо, ми просто-напросто, я цих людей буду звинувачувати в сепаратизмі, тому що це люди, які працюють антиукраїнська Антидержавна політика.
В результаті всі депутати голосують за рішення про виділення земельної ділянки українським лісопильням.
Я хочу в першу чергу сьогодні подякувати вам за те, що це, мабуть, перший день, коли порозумілися всі гілки і представники всіх інституцій – громада, інвестори і влада. Я вітаю наших інвесторів іноземних з тим, що вони дослухалися до того, що ми, коли зустрічалися в державній адміністрації, порадили їм більш прозоро і відкрито представляти свою компанію на теренах Костопільщини. І я би хотів, щоб сьогоднішній захід він не завершився, а був початком того, що 15 великих підприємств, які є бюджетоутворюючими в Костопільському районі, взяли приклад з цієї компанії, яка ще не розпочала свою роботу. І закликаю громадськість до плідної співпраці в подальшому саме в напрямку відстоювання інтересів.
На кінець, оце питання практично вже цілий рік було не вирішувалось ні в одну, ні в другу сторону. Я, звичайно, людина як виробничник, радий кожній сотні, кожній тисячі інвестицій в наше місто. Но якщо такі інвестиції прийшли 25 мільйонів євро, я думаю, що кожна здравомисляща людина повинна за них боротися. І я цілий рік переконував одну і другу сторону для того, щоб ці інвестиції не вийшли з нашого міста.
This decision is positive and it's supporting the
Завжди є ризик інвестувати інвестиції, але можливості в Україні є дуже великими. Я переконаний, що моє рішення інвестувати в Україні було правильним. Я дуже радий з того, що у нас є порозуміння з місцевою владою, і це рішення якраз показує це порозуміння і співпрацю. Я працюю в лісопильному бізнесі, і наше підприємство є місцевим. Воно буде працювати з місцевою сировиною, буде платити податки в місцевий бюджет.
Міжнародного скандалу не буде, а лісопильні із шведськими інвестиціями таки працюватимуть у Костополі. Щоправда, через затягування конфлікту роботи розпочнуться уже навесні. Водночас тут напрошується кілька висновків. Чи завжди нам потрібна надмірна демократія? Поза сумнівом, відстоювати питання екології потрібно, бо від цього залежить майбутнє наших дітей і те, в якій країні вони житимуть завтра. Водночас складається враження, що окрім встановлення фільтрів, були люди, які більше зацікавилися появою конкурента, який працюватиме прозоро і збереже соціальні гарантії для працюючих. Саме тому і намагалися вставити палки у колеса більш потужного бізнесу. До зустрічі на перехресті.